Всім привіт! І сьогодні ми будемо апати Спайка на максимальний ранг. Зараз ви можете побачити, як я вигравав і програвав катки, і ви будете бачити кінцевий результат. Мається на увазі тільки кубки. Те, що ви зараз бачите на екрані. Можу сказати, що максимальний ранг на Спайка це був один із найважчих, тому що було апати дуже складно. Спочатку дуже багато разів програвав, потім вигравав, потім декілька було нічиїв, і вже під кінець почав досить непогано вигравати, тому що були різні тімейти, такі прикольні, які дуже допомагали. Тому респект їм і дякую велике від мене. Цікаво, а чи маєте ви максимальний ранг на Спайка? І якщо маєте на бравлерів, то на яких і скільки їх? Мені буде дуже цікаво почитати, тому пишіть в коментарях. А насправді у мене я вже давно граю, то у мене не так і багато тих максимальних рангів. До речі, ви можете проголосувати, на якому бравлері мені наступному набивати максимальний ранг в телеграмі. Посилання буде в описі. Всім па-па!